Перевірятимуть всіх. У Тростянці з'явився перший блокпост. Без жодної бюджетної копійки. Облаштували його винятково силами громадськості за кошти місцевих підприємців. Конфлікт на Донбасі тягне за собою вивіз зброї та вибухівок, кажуть у місті. До всього Тростянець поряд із Харківською областю, де вже пролунало кілька терористичних вибухів. Тож місцеві посилюють заходи власної безпеки. Незабаром тут з'явиться ще й відеокамера, а далі їх розмістять на тростянецьких вулицях. Крім того, планують відкрити ще кілька блокпостів, зокрема з боку державного кордону, і розглянуть варіанти відновлення подібного пункту контролю на так званій Охтирській горі. Варту нестимуть на блокпосту міліція та члени тростянецьких громадських формувань.
Завдяки вжитим заходам місцевих органів самоврядування Тростянеччини, можна сказати, це вірно відновлення роботи цього блокпосту. Міліція не стоїть осторонь, тому вона буде круглосуточно виділяти особовий склад для забезпечення правопорядку, виявлення заборонених речей для зберігання, для перевезення, для користування, для перевірки автотранспорту, мети її. Тому е, міліції будуть прийматися відповідні заходи безпосередньо за участю членів громадських формувань, тому що на сьогоднішній день громадськість хоче цього.